Існуючі договори на електропостачання місць загального користування у ОСББ та ЖБК з нового року треба перереєструвати, зазначив на початку робочої наради начальник управління житлово-комунального господарства Олександр Залізінський.
На сьогоднішній момент, відповідно до всіх вимог, споживач електроенергії повинен мати договори. У ваших будинках договір заключений з комунальним підприємством «Житлова управляюча компанія». Він на цей час не може здійснювати такі послуги. Тому ми вирішили, що знайдемо компроміс для того, щоб зробити перереєстрацію цих договорів.
З цього приводу збиралися вже не один раз, нагадав посадовець. Голів ОСББ та ЖБК просили попередньо обговорити із співвласниками будинків форми організації комерційного обліку електроенергії місць загального користування у будинках.
Для того, щоб здійснити переоформлення договорів між споживачем електричної енергії і оператором, вам на сьогоднішній момент необхідно виконати одну із двох вимог. Одна із них була вимога – це встановлення загальнобудинкового лічильника. Інша вимога для того, щоб ви змогли відповідно до переліку тих документів, які надаються, надати до оператора технічну документацію. Мова йшла про однолінійну схему електропостачання, але вона є в складі проєктно-технічної документації.
В свою чергу, розповідали голови ОСББ, зверталися до НКРЕКП з проханням роз'яснити статус об'єднань співвласників, бо хочуть сплачувати виключно вартість електроенергії, спожитої для їхніх спільних потреб, а саме освітлення місць загального користування, тобто ніяких втрат електроенергії, що нараховуються в обох варіантах, чи то фактичні, чи то розрахункові.
Если у вас нет общедомовых, вы не хотите, то вы можете предоставить техдокументацию, по которой вам будет сделан расчет потерь в ваших сетях, и вам будет доначисляться ежемесячно. И все. В даному випадку межа розподілу на будинки, на вході в будинок, до кінця карти. Далі ми не відповідаємо за ці внутрішньобудинкові електричні сети.
Обидва шляхи, який би не обрали ОСББ та ЖБК, будуть фінансуватися з міського бюджету, підкреслив Олександр Залізінський. На це з ініціативи Лозівського міського голови Сергія Зеленського у наступному році планують витратити з бюджету громади мільйон гривень.
Крім цього, буде ще виділено, як і міський голова обіцяв, 500 тисяч гривень на теплі кредити, на компенсацію і 500 тисяч для інвентаризації та розробки паспортів на житлові будинки.
Ситуацію, що наразі склалася у стосунках з енергопостачальником, голови ОСББ стривожені.
Що не маємо прямих договорів з енергопостачальною компанією. Як це буде з нового року, ми наразі не розуміємо, тому що це те, що нам пропонують, все рівно до 1 січня не вирішиться.
Голова декількох лозівських ОСББ Марина Гордійчук каже, що вони потребують понад усе техдокументацію.
А вже ж усім ОСББ необхідна технічна документація. Без технічної документації взагалі ми кроку ступити не можемо. Наразі програма теплих кредитів закрита. Нам пропонують нову програму, яка створена на державному рівні, запрацював фонд енергоефективності. Для участі у цьому фонді нам необхідна технічна документація, тому що участь у цій програмі передбачає проведення енергоаудиту. Енергоаудит без техдокументації ніхто робити не буде.
Формат спілкування міської влади з ОСББ наразі пані Марина вважає корисними.
Як і в інших будинках, якими управляє зараз КП «Жук», в ОСББ також виникає багато запитань і багато проблем також, і необхідне і спілкування, і підтримка міської влади. Тому ці наради, ну, дуже корисні для ОСББ. Це необхідно не робити чаще, тому що ОСББ нові створюються, питання є, і комунікація, і підтримка міста, влади нам дуже потрібна.